Херсон знову сплив у корупційному скандалі. СБУ розшукала улюбленця Мрочка та повідомила йому про ще одну підозру. Так, йдеться про Олександра Новохацького, людину, яка роками пиляла бюджетні кошти разом із колишнім начальником Херсонської МВА Романом Мрочком та його гаманцем і фактично людиною без посади в ХМВА Вадимом Глушком. Саме ця трійця, за даними слідства, провертала корупційні схеми на будівництві у Херсоні. Під виглядом ремонту укриттів і будівництва підземних шкіл вони отримували сотні мільйонів гривень. Тепер Олександру Новохацькому офіційно повідомили про підозру. Служба безпеки України інкримінує йому частину 4 статті 191 Кримінального кодексу України «Привласнення бюджетних коштів у великих розмірах під час воєнного стану». Після початку розслідування Новохацький переховувався, тож для його розшуку залучили оперативників СБУ. За версією слідства, підозра стосується ремонтів укриттів у Херсоні, які виконувала компанія «Будпостач СТСВ», керівником якої був Новохацький. Лише за 24 рік ця компанія отримала понад 600 мільйонів гривень із бюджетів різних рівнів. І весь цей час поліція та прокуратура демонстративно не помічали діяльності цієї фірми. Хочете знати більше деталей і імен? Повний розбір у нашому відео на YouTube. Переходь за посиланням у шапці профіля, підписуйся та поширюй це відео.